Окупанти продовжують дуже масований наступ на населеному пункті Піски, що на Донеччині. Як вже відомо, вони мали частковий успіх. Таким чином, загарбникам вдалося обійти наші позиції. Бійці Збройних сил України, які тримають позиції на даному напрямку, повідомляють, що окупанти використовують надзвичайно велику кількість важких боєприпасів по позиціях. Лише на відрізку фронту в Пісках окупантам завдають ударів з важкої артилерії. Українські воїни розказують, що було настільки багато потужних і багаточисленних ударів, проте окупантам так і не вдалося пробитися через багаточисленні позиції. Наші захисники відбили дуже масований штурм загарбників і відкинули його назад до попередніх позицій. Хоча успіх ворог так і зазнав. Обійшовши декілька кілометрів наші позиції через заміновані поля, їм вдалося частково просунутися і закріпитися. Таким чином, наші війська опинилися ще в важчому положенні і ще з більшими обстрілами з іншого флангу.